З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогодні про те, куди уходять державні кошти або рівень фаховості у Службі безпеки України. Історія така. Я направила адвокатський запит, звичайно, у справі по обвинуваченню Романа Дудіна у Службу безпеки України. В адвокатському запиті для того, щоб швидко отримати відповідь, попросила, щоб відповідь мені надали в електронному вигляді. Ну, тому що якщо воно піде Укрпоштою, це реєстрація, це на поштовий зв'язок, час і все таке інше. Наші державні органи дуже часто надають відповіді не в електронному вигляді, а поштою. З даного приводу я завжди майже критикувала раніше Державне бюро розслідувань, тому що в них скільки не питай, в електронному вигляді вони завжди направляють поштою. Але ті хоча б направляють поштою мовчки. Служба безпеки України вирішила їх переплюнути. Вони, крім того, що направили мені відповідь в паперовій формі, з даного приводу я шуткую, як в тому фільмі «Службовий роман» наша паперова промисловість працює дуже гарно. Так от вони в цій паперовій відповіді написали, що при нагоді вони мене, адвоката, інформують, що законом про адвокатуру і адвокатську діяльність електронна відповідь на адвокатський запит не передбачена. Ну, по-перше, працюючи на таких посадах в Службі безпеки України, якщо ви відповідаєте на адвокатські запити, потрібно б знати, що електронний документообіг регулюється не законом про адвокатуру і адвокатську діяльність, а законом України про електронні документи і документообіг. А ще є закон України про електронні довірчі послуги. І саме цими двома законами регулюється електронний документообіг, яким передбачено, що електронний документ прирівнюється до паперового. А закон про адвокатуру і адвокатську діяльність це не регулює. В зв'язку з цим в мене питання. Шановні колеги мої адвокати, скажіть, отаку дурню, що воно не регулюється законом про адвокатуру і адвокатську діяльність, вони написали тільки мені, або вони всім таке пишуть? Чи це тільки тому, що це справа Дудіна, і щоб не відповідати на запитання, ми пишемо, аби щось писати? Але слухайте, я отак весело вам зараз все розповіла, а насправді це не дуже весело.
Тому що ви ж розумієте, скільки коштує зараз папір, скільки коштує заправити картриджі, скільки коштує конверти, поштовий зв'язок і все інше. А наші державні органи в той час, коли в країні потрібно всі кошти акумулювати на нашу обороноздатність, і коли в них просять «дайте нам електронну відповідь», вони мало того, що паперові надають і витрачають ці всі кошти на всю цю канцелярію, які можна було б не витрачати. А по-друге, слухайте, в нас в країні аж ціле міністерство цифрової трансформації. Воно що, не може навчити оці наші державні органи, як електронними довірчими послугами користуватися, електронним документообігом? Ну, 21 сторіччя. Ми такі унікальні речі робимо на фронті. Хто там в нас позалишався у тилу у цих органах? Ну, може, їх якось там підрозбудити трошки? Може, їм нагадати, що 21 сторіччя на вулиці, що не потрібно державні кошти витрачати на те, що не потрібно. І якщо вас просять в електронному вигляді, слава Богу, не потрібно витрачати бумагу, конверти і все інше. Ну, тому так от ми і живемо. На жаль. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova.